Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ви продовжите опановувати письмовий прийом ділення багатоцифрових чисел на двоцифрове і трицифрове число. Тож у вас є сьогодні можливість з'ясувати, чи добре ви розібралися із письмовим діленням багатоцифрового числа на двоцифрове і трицифрове. І якщо є якісь проблеми, то відповідно треба буде спрямувати свої зусилля на їх подолання. Тема нашого уроку – ділимо багатоцифрове число на двоцифрове і трицифрове, використовуючи письмовий прийом. Працюємо у підручнику на сторінці 39. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Запиши число відповідь. Перший доданок 56 тисяч, другий доданок 27 тисяч. Знайди суму. Далі ділене 760 тисяч, дільник 4. Знайди значення частки, пропиши відповідь каліграфічно. Перевіряємо. До кінця рядочка пропишіть ці числа. Пригадаємо письмове ділення і виконаємо завдання друге у підручнику на сторінці 49. Отже, у своїх зошитах запишіть слово «вирази» і запишіть перший вираз. 672 поділити на 96. Дільник – двоцифрове число. Виділяємо дві цифри. У діленого 67 десятків. Бачимо, що не ділиться на 96, так, щоб отримати хоча б один у частці, тому переходимо до наступного розряду одиниці. 672 одиниці, перше неповне ділене. Отже, у частці буде одна цифра. Дільник 96 замінюю меншим круглим числом 90. Та 90 подаю у вигляді добутку розрядної одиниці та числа 10 та 9. Далі наш перший неповний добуток 672 спочатку ділю на розрядну одиницю на 10, для цього прикриваю одну цифру справа, тому що у 10 1 0. Приблизно отримую 67. Далі 67 ділю на 9. Приблизно отримаю 7, тому що 63 поділити на 9 буде 7. Випробуємо цифру 7. 7 множимо на 6 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 множимо на 9 – 63 та ще 4 – 67. Отже, бачимо, що всі одиниці розділилися і остача буде 0. Отримали частку 7. Записуємо другий вираз. 7328 ділимо на 16.
Використаємо спосіб підбору. Будемо підбирати цифри у частку. Отже, визначаємо перше неповноділене. Дільник у нас двоцифрове число, отже, виділяємо дві цифри. 73 сотні ділимо на 16. Отже, у частці буде найвищий розряд сотні і три цифри в частці. Отже, 73 ділимо на 16. Способом підбору підбираємо цифру в частку. Бачимо, що 2 буде замало, тому що 2 помножити на 16 буде 32, а у нас аж 73. Випробуємо 3. 3 помножити на 10 – 30, і 3 помножити на 6 – 18. 30 та 18 – 48. Отже, 3 помножити на 18 – 48, віднімаємо 73, віднімаємо 48 і отримаємо 25. Бачимо, що остача більша, ніж дільник, отже, цифра підібрана невірно. Використовуємо наступну цифру 4. 4 множимо на 16, отримуємо 64. 73 віднімаємо 64, в остачі буде 9. Отже, бачимо, що 4 нам підходить. Записуємо у частку. 73 віднімаємо 64, остача 9, остача менша, ніж дільник, отже, цифру підібрали вірно. Зносимо наступну цифру 2. Друге неповне ділене 92 десятки. Підбираємо цифру. Бачимо, що 4 ми вже підбирали, у нас було 64, значить 4 буде мало. Випробуємо 5. 5 множимо на 10 – 50 і 5 множимо на 6 – 30, 50 та 30 – 80. 92 віднімаємо 80, остача 12. 12 менше, ніж 16, значить цифру підібрали вірно. Підходить. Отже, остача 12, зносимо наступну цифру 8, 128. Випробуємо 8. 8 множимо на 6 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 множимо на 10, тобто на 1. 8 та ще 4 – 12. Отримали 128. Бачимо, що всі одиниці розділилися, в остачу отримуємо 0. Отже, отримала частку 458. Далі тисніть відео на паузу та спробуйте 12096 поділити на 56 самостійно. Перевіряємо.
Бачимо, що перший неповний добуток буде 120 сотень. Найвищий розряд у частці будуть сотні. 120 ділимо на 56, беремо по 2, множимо 5 множимо на 56, отримаємо 112, остача 8. Друге неповне ділене 89 десятків. Ділимо на 56, бачимо, що беремо по одному. Віднімаємо, остача 33. І останнє неповне ділене третє 336 ділимо на 56. Підбираємо цифру 3, тому що 3 помножити на 6, 6 помножити на 50 буде 300, і 6 помножити на 6 – 36, разом 336, в остачі 0. Рухаємося далі. 18144 ділимо на 756. Бачимо, що дільник трицифрове число, тому у діленого виділяємо три цифри. 181, бачимо, не розділимо на 756, щоб отримати хоча б один, тому переходимо до наступного розряду десятків. 1814 десятків ділимо на 756. Для цього 756 замінюємо меншим круглим числом 700. 700 розкладаємо на розрядну одиницю та число 100 і 7. Перше неповне ділене 1814 ділимо на 100. Для цього прикриваємо два нулі, дві цифри, тому що у нас два нулі. Отримаємо приблизно 18. 18 ділимо на 7, беремо по 2. Отже, випробуємо число 2. 2 множимо на 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 множимо на 5 – 10 та ще 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 множимо на 7 – 14 і ще 1 – 15. Віднімаємо. 2 відняти 4 відняти 2 – 2, 1 відняти 1 – 0 та 8 відняти 5 – 3. Остача 302. Зносимо наступну цифру. Друге неповне ділене 3024. 3024 ділимо спочатку на 100. Прикриваємо дві цифри. Приблизно отримаємо 30. 30 ділимо на 7, приблизно отримаємо 4. Випробуємо цифру 4. 4 множимо на 6 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 множимо на 5 – 20 та ще 2 – 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 4 множимо на 7 – 28 та ще 2 – 30. Отримали 3024 одиниці та остача 0. Отже, у частці отримали 24.
Записуємо наступний вираз. 24 660 ділимо на 548. Виділяємо три цифри, бачимо, що ми не розділимо. Переходимо до десятків. 2466 десятків ділимо на 548. 548 замінюємо меншим круглим числом 500, подаємо у вигляді добутку 100 і 5. Перше неповне ділене ділимо на 100, прикриваємо дві цифри, отримаємо 24. 24 ділимо на 5, приблизно отримаємо 4. Вже випробуємо цифру 4. 4 множимо на 8 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 4 множимо на 4 – 16 та ще 3 – 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 4 множимо на 5 – 20 та ще 1 – 21. Віднімаємо, 6 відняти 2 – 4. Далі позичаємо 1 десяток, 16 відняти 9 буде 7, і 3 відняти 1 – 2. Отримаємо остачу 274, зносимо 0, друге неповне ділене 2740 одиниць. Ділимо на 100, приблизно отримаємо 27. І 27 ділимо на 5, приблизно отримаємо 5. Випробуємо 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 5 множимо на 4 – 20 та ще 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, і 5 множимо на 5 – 25 та ще 2 – 27. Отже, отримали 2740 одиниць і остача 0. Наступний вираз запишіть собі у зошиті і спробуйте самостійно його розв'язати. Перевіряємо. Отже, дільник 395, трицифрове число. Виділяємо три цифри, 521 сотня. Бачимо, що ділиться. 395 можемо замінити більшим числом 400 і подати у вигляді добутку 100 та 4. Бачимо, без ділення першого неповного добутку на розрядне число і на розрядну одиницю та число, бачимо, що вміщується один раз. Тобто беремо по одному і віднімаємо 395. Отже, позичаємо десяток, 11 відняти 5 – 6. У нас не 2, а 1. Позичаємо десяток, 11 відняти 9, отримаємо 2, та 4 відняти 3, отримаємо 1. Остача 126 менше, ніж дільник, отже, цифру підібрали вірно. Далі зносимо 4, друге неповне ділене 1264. Підбираємо цифру.
Друге неповне ділене ділимо на 100, прикриваємо дві цифри, отримаємо 12. 12 ділимо на 4, буде 3. Випробуємо 3. 3 множимо на 5 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 множимо на 9 – 27, та ще 1 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, і 3 множимо на 3 – 9 та ще 2 – 11. Віднімаємо, отримуємо остачу 79. Зносимо 0, третє неповне ділене 790. Можемо підібрати, бачимо, що можна взяти по 2. Перевіряємо, 2 множимо на 5 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 множимо на 9 – 18 та ще 1 – 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 2 множимо на 7 – 6 та ще 1 – 7. Отримаємо 790 одиниць, в остачі 0. Рухаємося до наступного завдання. Розв'яжи задачу 1. Організатори всеукраїнського шахового турніру розраховували на 420 учасників, а одержали заявок на третину більше. Скільки буде учасників шахового турніру? Прочитайте умову ще раз самостійно. Розглянемо схему до задачі. Відрізок означає, скільки всього буде учасників шахового турніру. 420 означає, скільки розрахували, тобто це три частинки. І ще одна частина – це скільки одержали. Ми знаємо, що одержали на 1 третю більше. Розглянемо коротку умову. Розраховували на 420 учасників, а буде ще на 1 третю більше від 420. Отже, аналізуємо. Для того, щоб дізнатися, скільки буде учасників, нам необхідно спочатку знайти ось цю третину, наскільки більше буде учасників. Будемо шукати третину від 420, тобто третю частину. Щоб знайти частину від числа, необхідно число поділити на кількість частин, тобто 420 ділимо на 3. Отримаємо 140 учасників. Настільки більше учасників відвідає турнір. Отже, 420 учасників – це ті, на які розраховували організатори. І ще 140 учасників, яких 1 третя частинка. Отже, для того, щоб нам знайти, скільки всього буде учасників, нам необхідно 420 додати ось цю частинку, тобто 140, яку ми знайшли. Додаємо та отримаємо 560 учасників. Можемо записати розв'язання виразом 420, додати частку чисел 420 та 3. Отримаємо 560 учнів.
Тож, на турніри буде 560 учасників. Прочитаємо другу задачу. Організатори всеукраїнського шахового турніру одержали на 140 заявок більше, ніж очікували, що становить третину від запланованої кількості учасників. Скільки буде учасників шахового турніру? Прочитайте умову ще раз. Це задача також про всеукраїнський шаховий турнір. Отже, бачимо, що порівняно з попередньою задачею змінилися дані задачі, але запитання залишилося однаковим. Скільки буде учасників? Але тепер нам відомо лише частину, третю частину учасників. Тобто, для того, щоб дати відповідь на питання, спочатку будемо шукати число за значенням його частини. Щоб знайти число за його частиною, треба число помножити на кількість частин. Отже, першою дією 140 множимо на 3, отримаємо 420 учнів, учасників. Стільки учасників було заплановано, щоб вони відвідували шаховий турнір. Але організатори отримали на 140 заявок більше, ніж вони планували. Отже, нам необхідно 420 додати 140 та отримаємо 560 учасників. Вираз має ось такий вигляд. До добутку чисел 143 додати 140, отримаємо 560 учасників. Отже, бачимо, оскільки запитання в задачах однакові, то і бачимо, що у розв'язанні другі дії однакові. І виконаємо останнє завдання на сьогодні. Знайди значення виразів. Запиши слово «вирази» і запиши. До частки чисел 135 і 27 додати частку чисел 975 і 75 і відняти частку чисел 352 і 88. Перша дія – ділення. 135 поділимо на 27. Отримаємо 5. Друга дія – ділення. 975 поділимо на 75. Отримаємо 13. Третя дія. 352 поділили на 88. Отримаємо 4. Далі. 5, результат першої дії, додаємо 13, результат другої дії.
Отримаємо 18. І від 18 віднімаємо результат третьої дії 4, отримаємо 14. Другий вираз 4107 помножити на 90, відняти добуток чисел 173 і 80, додати частку чисел 16800 та 60. Відео тисніть на паузу і розв'яжіть цей вираз самостійно по діям. Самостійно звірте результат. Отже, сьогодні на уроці ми вдосконалювали з вами навички ділення багатоцифрового числа на двоцифрове і трицифрове, використовуючи письмовий прийом. Тож на цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!